Ремарочка, і погнали без перемоток. Сільхозпереділкін техніку бере. Потім каже, що давайте гроші за рекламу, не дають, починає херню знімати. Інтересно, підписались і погнали дивитися. Як воно так буває, да? На армію збирає, а що з людей деньги требує за рекламу, якщо не платять, то роби херню не каже. Непонятно. Оце ти дав, да? Привіт, родненький. Сейчас буде вообще відео про сільхозпереділкіна. Е, як він там, він мене оскорбив не один раз. Зараз обо всьому по порядку, не перематуємось. Е, хто може, підписуємося. Виїхав на річечку, на природу, там он водичка. А он не увеличує, наверное. Ладно. Обо всьому по порядку, я може десь запутаюсь, так що не перематуйте, щоб нить событий уловить, так сказати. Жінка казала, не треба цього відео знімати, не опускайся на уровень говна, типа говно не трогаєш, воно не воняє. Ну, раз, два, три, чотири стерпів, на шостий починаємо действовать. Коментарі ваші приветствуються, веселі, так це вообще ха-ха. Ну і дивіться, зніму відео, ви якби посмієтесь, правильно. Я в свою очередь якусь монетизацію получу на дві чи три шаурми. Сільхозпереділкін, ти вообще помниш, що таке монетизація чи ні? Блогер ти класний з твоїми просмотрами ютубськими. Значить, в чудо-блогера раніше була куча підписчиків. Він був знаменитий, йому присилали всякі вещи, я так понимаю, на рекламу. Ну, безплатно, як це обычно происходит. Значить, як з цим планшетом случилось. А потім случилось непоправиме. Він з усіми перегризся, з усіми пересорився. От дивимось. тисяча сімсот підписчиків, е, просмотрів. Дві з половиною тисячі, п'ять тисяч. Це з одного відео просмотрів. То есть, і ви ж поняли, ось, дивіться, тисяча шістсот, тисяча двісті. YouTube же не бреше, правильно? YouTube все помне, як ви казали. Ось навіть дев'ятнадцять щось набрало. І я так розумію, що він придумав. Дивіться, піар. От з чого все почалось. п'ять місяців назад. Він рішає зняти відео, рішив. Тобто купив е, прицеп у завода Мороза. Ну, я думаю, не за всі гроші. Як ми всі помнимо, він дуже рекламував завод Мороза. Хто не в курсі, це в Оріхові завод був. Це не Лубенський, що робить гарбузи Мороз, це зовсім дві різні людини. Вот. Завод Мороза — це там дуже велике производство, станки нові, в общем, оборудовання там на сто-п'ятсот тисяч денег. Там все дуже серйозно, не так, як у вашого покорного слуги мене. І він знімає відео, лошари купили, взяли був Коломойця, і в ньому сімнадцять тисяч просмотрів. Бачите, рейтинг поповз угору. То есть тут ось три, дві тисячі п'ятсот, тисяча шістсот, а тут сімнадцять. Вот, типа, починається хайп у людини. Розказав, що ми не платимо налоги. Хоча ж я так розумію, він знає тільки, як за щоку брати. Ну, от скажи мені, дорогий, візьми хоч один болтик і продай його в комунхоз або кудись без документів. Один болтик, я тобі не кажу за прицеп, голова олов'яна.
І е, мені багато людей скидали, я подивився, думаю, не буду йому просмотри накручувати. Ну зачем? І так багато, типа, щоб комп'ютер в нього не взірвав, бо ще, <laughs> ну ти щось просмотрів стільки буде. Вот. Проходить время, ось о просмотри. три одна тисяча, дві, ну даже дев'ятнадцять. чотири шість. І, короче, він думає, що робить, що делать, oh my God. Бо бошка вже трогав, коров тих трогав, тих трогав, давай Коломойця потрогаю. Е, я ж мовчав, мовчав. Тепер дивимось, в Тіктокі вилізло відео, зараз я вам найду і покажу. А далі ми розкажемо. І про фінансові вопроси ж ми побалакаємо. Оп. Е, так, напомню ж вам, що цей садоміт кормився з Мороза. Тобто він йому знімав рекламу, в Оріхов раніше приїжджав. І тут ось виходить таке відео. В Тіктокі воно набрало сто тисяч просмотрів.
Показуємо, який завод Мороза робить лайно, блядь.
Я думаю, там или... Ну, в общем, там надо снять колесо.
Короче, толкнув тричі, болтається колесо. Уже підтягнув.
Болтається колесо, лайно. Лайно, все було хорошо. Этот. Предлагаю на цьому етапі дати йому навіс, оцьому сільхозпереділки, ну я не знаю, як його звати. Він буде пес. Чого пес? То що він гавкає на всіх. Ну, це ви далі поймете, чого. Він мене оскорбив сильно. Назвемо його пес. Навіс у нього такий буде звонкий, щоб, ну, всі знали, пес, оце він на всіх гавкає, на- йому все не так. Е, дивись, далі. Далі я беру телефон. Я не хотів знімати, но тем не менее. Э, сейчас, момент, секундочку. І дзвоню ось цій людині ровно одинадцять минут назад. Е, директору цього завода. Кажу, розкажіть, як було на самом деле. Ну, типа, чувак з шкури вон лізе. А він каже, як було, <laughs> він, все було нормально, поки він рекламував. А ми дивимося, що його реклама не дає ефектів, дзвонків ноль. Це слова директора. І що робить цей штрих? Він дзвонить і каже: "Дайте мені бабок". Йому кажуть: "Ну зачем нам тобі платить, якщо ти <laughs> ноль, зеро, дирка від бублика, ніхто. <laughs> У курки під хвостом этот ти". І це я вже приукрасив. Ну, культурно сказали, що якби платить тобі незачем, то що ти обична людина, да? Нічого, ну, не робота твоя реклама, типа. І на слідуючий день виходить одне відео, прицеп хужий, потім ще ось вже все поламався прицеп, хоча, наверное, ступицю ніхто не підтягнув, як казали, коли привезли, проїдеш два круга підтяни. Там щось розбило, подшипники ж коли сідають, треба обтягувати. Ну, да не суть. От, людина, яка гроші не любить, сільхозпереділкінс. Ну, ти ж у началі своїх відео любих кажеш, е, як ти там кажеш, слава Україні, да, щось він оце все время, герой такий. Ось диви.
І можете замовити пензлик.
Та ось, о, дивіться.
Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Е, на кожному відео "Слава Україні", розказує, який він герой, е, деньги допомагає армії, там мільйонними е, тендерами, там, зборами.
Сьогодні ми...
Ти от розкажи, у мене е, два відео я просив на чуйку собрати. По-моєму, шістнадцять тисяч за два відео, це там сто тисяч просмотрів у мене на каналі. Ми собрали шістнадцять тисяч гривень. Я розумію, всім зараз важко, не суть. Скільки тобі скидають? п'ятдесят гривень? Ну там покажи чи розкажи, бо ти в кожному відео е, піаришся за счет воєнних, там розказуєш, який ти крутий, так же ж? Ну, по факту. Покажи нам щось, розкажи, ну що, що ти? Щас покажу, що мене взбісило, йоп. І так, дивимося. Я йому написав, що ти вмієш вибирати просто.
Так, я вмію обирати, тому що я обираю чесний бізнес, який сплачує податки, дає робочі місця, а не таких бариг, як ти.
А, і підписав це все відповідь довбойобу, якщо що. Я не знаю, де його подивитися. А ось ось знизу відповідь довбойобу. Ну, то есть, чому ми з ним будемо сусюкатися?
Ти мені краще скажи, як ти обирав оцю фірму, яка тобі зробила отакий гарнюній
Диви, диви. От Вітю, бо він так і не поняв. Як в Тіктокі <laughs> знайшов так само, як і тебе, поняв? Цей Тікток треба удалити з телефона. Вот. Суть в чому получается? То есть <laughs> людина бере прицеп, потім дзвонить на фірму і каже: "Давайте бабки, то що я е, буду рекламувати вас". Йому кажуть: "Твоя реклама не працює". Що робить людина? Правильно. Людина починає обсирати все підряд, розказувати, яке воно хренове. То есть, ну ви поняли, ви знали, да, що це ж гнида з усіма пересорилась, цей садоміт проклятий. І тут, от що, от це мені інтересно. Ех. Так, не помню, по поводу налогів я вже казав, по-моєму, да, що продай один, в голові мислі путаються, це все бігом робиться. Не треба тобі, продай один болтик без документів в комунхоз або в якусь котельню, ще кудись. Не будемо за техніку балакати велику. Продай і потім розкажеш, що воно да як. Просто один болтик. І відео нам сніми, який ти крутий этот папарацци. Ну, інтересно просто подивитися. Ще по поводу ж того, що там балакать з тобою на равных, там, чи якісь оці всі вещи, поняв? Е, дивись, щоб ми з тобою хоч примерно на равных знаходились, балакали. Е, давай, ну не будемо так, щоб в тебе все там три бомби в мене впало дома, у мене. І я уїхав вообще з дому з тим, що було, в машину собрались, уїхали. Давай так, ти, щоб ми балакали хоч і примерно на равных. Ти ж не розказуєш, що там земля чи трактора, то все батькове, правильно? Ти показуєш, який ти не <clears throat> бездна крутий пацан там. Думаю, перший парень на селі по-любому. У, давай якось, щоб ми балакали на равных, ти от папки од'їдь п'ятсот кілометрів в сторону. Год там поживи. <laughs> Год поживи. А потім я приїду до тебе і ми знімемо відео, який ти крутий пацан.
Що, що скажеш? Получиться у нас таке чи ні? Чи ти тільки, ну, на словах я Лев Толстой, я знаю про тебе. А на деле дуже простой і немитий получається, да, чоловік ти? Так розкажи, як ти бабки з людей збиваєш за свої обзори. Це дуже інтересна тема. Це, ну, якщо надо, хочеш, я поїду до директора, <laughs> до директора даже можу заїхати, е, до за завод Мороза. І, ну, якщо ти этот, опровергнеш цю інформацію, розкажи мені, як, що. Людям теж інтересно. То ти на е, <laughs> воїнів собираєш на армію, то ти з людей бабки за рекламу требуєш. Е, і пес, ти ж вкусив руку, яка тебе годувала. Дивись, курва, ти. <laughs> Це, це ж тільки собаки так роблять. Ти дурна людина. Знаєш чого? То, що реклами в тебе не було, не було. Давно не було. Сам свій канал запаскудив. А тепер, я думаю, в тебе реклами взагалі не буде. Ну, якби должні ж люди знати, правильно, що є к чому і як. То есть, <laughs> ну, а чо нет? Ти на людей гавкаєш, гавкаєш, гавкаєш. Воно ж е, точка кипіння доходить, а потім бац, пш, і правда на вулицю лізе. Як її назад засунуть, скажи? <laughs> Ютуб же не удалиш у всіх, правильно? <laughs> Дурачечок ти. А ще ж по поводу, колись давно, п'ять місяців назад, в тому відео, думаю, що мене заїло, ходив, споминав. Ти курва такий, е, бешеный собака, випердиш кровавий, що ти розказував? Я в Коломойця прицеп не купив, бо в нього нема документів, я ось його взяв з ен де есом. Е, скажи мені, пожалуйста, а ти мені дзвонив, питав? Є в мене документи, нема. Не дзвонив, не питав. Хоча, хорошо, що я тобі нічого не продав. Правильно? <laughs> Хорошо. Я теж так думаю, то що зачем потім мене б на день деньги з мене тягли б, казали, давай, то що реклама бабок стоїть, согласен. Чи то і імідж твій, то що я покажу, яке воно хренове. Якщо воно хренове, я сам он відео сняв чи картинки виложив, я все показав, як є там. десять тонн загрузили, нормально, все буде. Ще одна ремарочка маленька, ну, ну мислі в голові путаються, треба бігом собрати, бо ще їхати м'ясо їсти. Ех, по поводу, ти в кожному відео розказуєш, що ти платиш всі налоги до міліметра. Я, оце перший ти долбойоб, якого я знаю, який платить всі налоги, прям всі, як розказує. От один, значить, ти долбойоб такий в Україні. Один. Надо тобі ще якусь медаль Вадік хай зваре вислать. Ну, що скажеш? Кентушка? Ну, чи що? Ні? М, Печаль.